Вітання з півдня України. Ви потрапили на канал Ірина Життя-буття. Мій садочок знаходиться в Херсоні. Ви не уявляєте, яка у нас жара. За прогнозом, мені здається, там 19 градусів чи 18, точно не пам'ятаю. На сонці глянула вже 30, я вже два рази перевдягалася. Ну, це просто нереально, яке сьогодні пекло. А мені треба роботу зробити. Вийшла в садочок, запрошую вас на перегляд. Підготувала яму для посадки граната Гюлоша. Виписувала я цей саджанець, він десь 90 сантиметрів. Непогана коренева, маленький, звісно, що. Виписувала я його у Фейсбуці в групах екзотичних рослин. Тому що хотіла замовити, чому там саме? Хотіла замовити в розпліднику в інтернет-магазині. Але ж мені перезвонили, там пишуть метр, метр 20, мені перезвонили, навантажне відділення збираються, вони його відправлять. Питаю, чого навантаження до метр 20? Можна же ж відправляти до 30 кілограмів. Ні, тому що його так пакують і тільки навантажне відділення. А скільки ж, кажу, він сантиметрів? 50. Спасибо, не треба мені 50 сантиметрів і навантажне відділення. У нас в Херсоні навантажне відділення знаходиться в той частині міста, куди мені добиратися важко з огляду на безпекову ситуацію. Тому я в Фейсбуці все проще, 90 сантиметрів запакували і після платою, до речі. Можна було б, звісно, і більше, але ціни ж, ви знаєте, кусаються у цих у приватних продавців. То я вже купила, це гюлоша. У мене є ще один невизнаний сорт, такий вже величенький кущичок. Треба буде проріжувати на наступний рік, отак він виглядає. Були вже в цьому році плоди. І тут поруч я хочу посадити цю гюлошу. Гюлоша червона, в неї плоди вираженого червоного кольору. Нагадую, у мене десь вже є відео про інжир. Це в мене білий тут інжир, теж новачок. І біля нього оце буде оця гюлоша. Дренований ґрунт, яму обов'язково там поклала пісочок. Ой, сипеться все з цього фарба з відерка. Пісок на дно поклала, потім компост теж з піском і додала звичайного ґрунту, зрозуміло, що перемішала. Любить гранат такий дренований ґрунт, пухкий, легкий і щоб він був поживний. Поки що зараз посажу, зроблю луночку з огляду на нашу цю температуру зовнішнього повітря, скажімо так. Я не знаю, ось помідори стигнуть. Кому вони стигнуть?
То присипати ще не буду, ще дуже рано. І це сьогодні 21 листопада, щоб ви розуміли, на півдні, в яких температурних режимах ми живемо. Буду заглубляти кореневу шийку, для того, щоб оцей ще зайшов пагон в ґрунт і дав корішки, а потім додаткові ці пагони. Залила водою, щоб воно трохи повітря вийшло. Я от зараз перевірю. От в мене є на цьому кущику прикопаний пагон. Це я його ще весною прикопала гілочку. Зараз копну, подивлюся, чи є коріння. Я сусідки обіцяла. Ну, щось воно не дуже хоче і коріння давати. Це герань садова тут розрослася дуже гарненько. Ну, тут, мабуть, зараз тут подивимося, що. Чи є? Отак я її скобочкою, бачите, прищепила. Ну, нічого тут я не бачу, принаймні на оцій частині. Тому хай ще тоді осінь постоїть. Сусідка почекає. Ти диви, не хоче він давати корінчики. Так. Ну, а цей присипаємо. Я його, цей саджанець замочила в розчині кореневіна Грандіс. Можна було і присипати, але я думаю, він у мене ніч постояв, буде все добре. Ну і отак от, як то кажуть, у багнюку садити можна. І полила вже цим кореневіном. Нехай приживається. Основна робота в садку я вийшла сьогодні, це прибрати залишки рослин. Ось лілії у мене вже стовбур такий некрасивий, треба прибрати. Ой, дельфініум. Дельфініум теж. Хости, і тут у мене лілії, і там лілії, і очитки поприбирати треба. Ну і хости. Хости в мене ще і тут оці хости треба теж поприбирати. Не знаю, чи я встигну сьогодні їх трошки ще порозсадити. Листя винограда нападало скільки багато.
І прибрати обов'язково листя троянди. Треба прибирати, ну, як і винограда. Тому що ось зараз уже і винограда листя хворі, і листочки трояндові теж не залишати їх. Їх треба прибрати. Ну, а тут чимось замульчувати. Може оцією хостою і обрізати, і прямо тут складати. Лілії ріжу під корень, і тут секатором не обійтися, тому що це гігантська лілія. Отакий в неї великий, виростає десь 1,70 м. Я 1,60 м вище за мій ріст вона виростає. Красиво в мене є на сайті, о, на цьому, на каналі про неї інформація. Так, от так ми її зрізаємо. Так, це шахерезада така сама, ну, може, візьме, а, бере. Така ж сама велика вона лілія гігант. Ось які стовбури товстезні. Маленьких тут понадавала. Обрізаємо все. Так, що стосується цього дельфініуму, у нього полий стовбур, то його можна обрізати і загнути, для того, щоб туди в стовбур не попадала волога і він не загнив. Ну, бачите, ще зелененький, ще вегетує. А ну-ка. Ось, якщо видно, якийсь стовбур у нього. Та не буду я вже з ним голову морочити. Бачите, у нього дірочка. То її краще отакого. О, тут поламалося, от тому що він ще зелененький. Пригнути його краще, щоб він не цей. О, отак от. Щоб він не загнівав. Присипати треба буде обов'язково. Отак от. Я потім його присиплю. Так. Цю красотку перовську не обрізаємо. Хай вона ще зиму постоїть. Ці ще зелені стоять петунії, ну треба ж. З трояндами трохи пізніше десь розберуся, тому що ну дуже тепло, щоб не пішли в ріст. Треба їх буде обрізати. Оцю красоту обов'язково треба обрізати. Тих, хто каже залишати, взимку там якийсь комусь фон красивий. Мені не подобаються очітки в такому вигляді, тому я їх зараз обріжу.
Не подобається мені хости в такому вигляді на зиму залишати. Тому я їх листячка дуже просто прибирається, та і все. І нема оцього такого некрасивого. Півонії вже підрізані. Ось тут у мене ще хости подорожникова велика. Дуже багато їх тут. Я зараз тут пройдусь, візьму відерки і позбираю їх. Воно, бачите, ну, куди ж їх залишати? Це не гарно. Тут півонію теж треба дорін підрізати. Отут прибираємо теж листячка, хосточок, ну, щоб не було такого вигляду неприглядного. Так, фігурки вже треба прибирати приміщення. І отут була хосточка. Який барбарисик. Красавчичок. Тут вирос в мене аліум. Що з ним робити? Ну, що робити? Виріс, то хай буде. Прибрала всі хости. Макушки я залишу на мульчування. А то що в самому низу було вже підгнивше. Я повикидала, тому що хости так от, такі великі, це ще рай для слимаків. Тому чому їх розводити? Навіщо їх тут розводити? Хай зимують десь в іншому місці. То я їх всіх поприбирала. Прибираю кожну осінь, щоб їх не було. Зараз тут попідметаю. Засипати і троянди, з трояндами ще мені треба їх обрізати, тут ще робота предстоїть. Взагалі не бажано, щоб ґрунт, щоб земля взимку на мороз була відкрита. Ну, у нас морозу таких нема. Але ж все одно я пізніше закрию. Обов'язково. А тут ще алісум треба буде прибирати, він ще довго буде квітувати, ще грудень місяць, до самих морозів. А морози у нас ще не скоро передбачаються. Листя прибрала. Краще прибирати. Ну, ще й обрізати треба буде ось. Ну, це вже пізніше. Воно ще вегетує повним ходом, ще троянди зрізаю і ставлю на букети. Щодо мультифлори. Ще вона постоїть, але вже вона втратила свій вигляд, верніше, привабливий. Тоді вже, як і алісум, і посрізаю і зріжу мультифлору, і так тут же ж я на кущик її і складаю. Ну, тому що поки що вона ще виглядає більш-менш, а як тільки вдарять морози і вигляд буде не тавоєчки, то навіщо вона тут? Я її зрізаю. І тут у мене ще розмарин, перший рік буде ось зимувати, сюди тикнула його, щоб не забутися про нього. Росте. Один росте в горщику в приміщенні.
І попрацюю в палісаднику, у мене тут гортензії і теж є хости. Отут от поприбирати треба. Ось таке не лілія тут була, квітувала. І теж тут аліуми. Ось, бачите, надумали. Ну, нехай будуть. Ось лілії, оце треба пообрізати буде. До речі, додала тут нові півонії, купила. Думала, вже нічого не буду. Сюди посадила бардзелу, 100% сортність. Я довіряю тому продавцю. І сюди Сара Бернар. Ну, що ж зробиш? Ну, хотілося, все купила. Очитки обріжу. В общем, трошечки тут теж пообрізати треба, щоб воно оце таке не стояло тут. Що це таке? Так, взиму ходить бордюр із мускарі. Густий, густий такий, вже треба його прорядити. Оце він починає рости десь у вересні, мені здається, жовтень, і в зиму так уходить. Так, тут поприбирала все. Ну, йду відпочивати. Дякую, що були на моєму каналі. Ой, тримаймося. Яке блакитне небо. На все добре, до побачення.